Бюджет Закарпаття 2026 прийнято. Практично одноголосно депутати проголосували за головний фінансовий документ краю на другому пленарному засіданні заключної сесії обласної ради 2025 року.
51 за. Рішення прийнято. Шановні колеги, вітаю всіх. Бюджет на 2026 рік прийнято.
Практично на 25%, а це плюс майже 555 мільйонів гривень, збільшили ресурс обласного бюджету на 2026 рік.
Основним чинником щодо цього збільшення є зростання податку на прибуток, який в області планується на наступний рік більш як удвічі його зростання, ніж у 2025 році. Фінансувати ми будемо з обласного бюджету бюджетні установи, як завжди, їхні витрати на їх утримання, заробітні плати, енергоносії, захищені статті та видатки розвитку. Хотів би сказати, що в бюджетних установах обласного значення працює понад 5,5 тисяч працівників. Це є досить велика кількість працівників, які відповідно сплачують і податок з доходів фізичних осіб, який поступає і в тому числі до обласного бюджету.
А от програм у краї менше, каже Петро Лазар.
Їх є 50, але на їх фінансування виділяється більше коштів, як було у 2025 році. Ряд програм оптимізовано, зокрема в департаменті охорони здоров'я є лише одна програма, в якій будуть фінансуватися витрати на різні напрямки і різні лікування різних захворювань. Новинкою у обласному бюджеті та й всіх місцевих бюджетах є публічні інвестиційні проекти, тобто фінансування капітальних витрат у наступному році буде проходити через так звані публічні інвестиційні проекти. У нас їх є в обласному бюджеті включено 41 такий проект на загальну суму 270 мільйонів гривень. Це теж майже вдвічі сума більша, ніж сума капітальних видатків, які були передбачені на 2025 рік.
Окрема увага у бюджетуванні підтримці військових, ветеранів та їх родин. Так, витрати, пов'язані зі збройною агресією на 2026 рік, сягають 336 мільйонів гривень. Проте по мірі перевиконання бюджету будуть традиційно дофінансовувати потреби військових.
Соціальний захист ветеранів. Передбачається першочергова цифра 142 мільйони гривень. Ну, цифра є достатньо великою, але протягом року вона буде збільшуватись, тому що ми будемо мати різного роду Перевиконання та перерозподіл витрат, і ми будемо цю цифру збільшувати. Говориться це про обласний бюджет, а звісно, по області ця цифра буде значно більша за рахунок бюджетів територіальних громад.
Загалом труднощів під час роботи над проєктом бюджету не було, запевнив очільник департаменту фінансів ОВА краю.
Сформовано відповідно до вимог бюджетного законодавства. Звісно, враховано основні параметри по мінімальній заробітній платі та єдиній тарифній сітці першого розряду. Мінімальна заробітна плата в наступному році для працівників бюджетних установ буде збільшена до 8641 гривні і єдиний тарифний розряд 3470 гривень. Хотілося б вірити, що бюджет обласний буде виконуватися і ми забезпечимо життєдіяльність обласних закладів в повному обсязі, як це вимагає і життя, і законодавство.
Депутати звернулися до Укрзалізниці про розширення маршрутів у гірські райони Закарпаття, про необхідність ремонтів доріг тощо. Також вшанували видатних закарпатців державними та обласними нагородами. Серед них посмертно нагородили орденом «За мужність» третього ступеня та нагрудним знаком «Честь і доблесть Закарпаття» солдата Нацгвардії Ярослава Поповича. Нагороди отримали дружина Марина та донька.
Для мене за честь прийняти ці нагороди. Краще було, щоб кожен воїн отримував їх при житті. Мій чоловік на псевдо Ярий був людиною честі та гідності. Його мужні вчинки були прикладом для наслідування. Наразі дуже важливим є підтримка нашого війська, тому ти або в Збройних силах України, або дотичний до допомоги їм. Прошу бути дотичними, бо хлопці та дівчата, які там на фронті, вони дуже потребують на нашу підтримку. Дякую.
Підтримали депутати кадрові призначення, низку обласних програм, майнові та земельні рішення. З приємного пластуни передали депутатському корпусу Вифлеємський вогонь миру, а також лунали колядки та щедрівки для святкового різдвяно-новорічного настрою.